Не вам мені судити за мене.
А що я маю показувати посвідчення?
Я не зобов'язаний вам показувати відеофіксацію.
Ми вам хто, вчитель правознавства чи що? Ми вам повідомили, далі ваші проблеми.
А я спілкуюсь не з вами, а з водієм.
А я потім з вами буду спілкуватися.
Будете водієм, буду з вами спілкуватися. Я вам тридцять, тридцять раз не збираюсь повідомляти. Я раз кажу, от і виконайте свої обов'язки.
А ви спочатку виконайте закон про поліцію.
Я вже виконав.
Ні. Ви його ні одну статтю мені не назвали.
Не вам мені судити за мене.
Як, як це так?
Отак. Стаття тридцять п'ята закон України.
Ні, пункт який? Там одинадцять пунктів.
По що то не помню який.
Ну як це так не пам'ятаю?
Я помню тільки на урок.
І показали своє посвідчення.
А що я маю показувати посвідчення?
Ви повинні доказати мою вину.
Я не зобов'язаний вам показувати відеофіксацію.
Тому що я судді.
Підпис в отриманні копії постанови ставите?
Да.
Підпис, будь ласка, туди галочка.
Ви маєте предоставити посвідчення водія, передати інспектору в руки.
Яке в руки? Ви що, смієтесь?
Почитайте, будь ласка, законодавство, нові зміни. Почитайте.
Які нові зміни?
Нові зміни.
Давайте бачили, я їх тримаю, ось, будь ласка. Так, що далі там сміялися?
Далі при, при, при вимозі передавати посвідчення водія
Ну, я...
Є, мене він є.
Ми вам хто, вчитель правознавства чи що?
У мене він є зараз, секунду, підождіть.
Ну то відкривайте, читайте.
Час відкрию.
Згідно чого вас зупинили. Ми вам повідомили, далі ваші проблеми.
Інспектор Хитенко, йдіть сюди.
Хитенко, нема таких, нема таких Хитенко.
Такого немає.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Я ні, не чую, у нас такого інспектора немає. Можете їхати.
Я вас не відпускав, ідіть сюди.
А я вас відпускав.
Ви що, не чуєте мене?